Пані Софія – вимушена переселенка із Херсона, дівчина-студентка тамтешнього національного технічного університету. З початком повномасштабної війни навчальний заклад не міг працювати у звичному режимі, бо місто було окуповане. Тож довелося релокуватися. Викладачі разом із частиною здобувачів освіти обрали Хмельницький.
Я ще дуже активна у студентському житті, і для мене було важливо знайти ось ту громаду, то, ту суспільство, де ну, наш, нас як переміщених студентів також можуть почути, допомогти, можливо, там десь якісь активності, можливості.
Проблем зі здобуванням освіти переселенців у Хмельницькому немає, кажуть у міськраді. А от із житлом й працевлаштуванням досі залишаються. Тож, аби допомогти В П О знайти своє місце в новому середовищі, у місті вже вдруге відбувся форум «Взаємодія та інтеграція». На попередньому рік тому учасники вже порушували ці питання. Частково їх вдалося вирішити.
За цей рік часу ми мали можливість прозвітувати за вже реалізовані проекти, зокрема, запрезентований вчора проект забезпечення житлом двохсот двадцяти п'яти — двохсот тридцяти внутрішньопереміщених осіб, відкриття кризового центру для тих В П О, які потребують постійного стороннього догляду і вже не потребують, скажімо так, медичного, медичного лікування, реабілітація і оздоровлення діток В П О в наших закладах соціальної сфери, зміни до статуту територіальної громади, де ми прирівняли всіх тих, хто до нас приїхав, в правах повністю до мешканців територіальної громади. Це означає, що вони мають можливість брати участь в усіх заходах, обговореннях, громадських консультаціях, бюджеті, участі в громадських ініціативах.
Цього разу визначали проблеми за допомогою опитування. З першого по десяте березня проходило дослідження, яке охопило понад сімсот респондентів. Третина із них не назвала жодних перешкод.
Близько десяти відсотків говорили, що вони не можуть вирішити проблеми житла. Ем, е, Ще частина е, людей, близько семи відсотків, е, говорили про те, що в них виникають проблеми з, з отриманням допомог. Е, Як правило, це е, стосується із затримок із виплатами, тому що е, ці допомоги невеликі і вони е, мають розрахувати їх для того, щоб вижити. І тому для них вкрай важливо отримувати їх вчасно. Тому вони е, звертаються до органів місцевої влади. Ми розглядаємо ці питання, стараємося прискорити виплату саме, саме е, виплату грошових е, допомог.
Ще одна проблема – працевлаштування. Наразі багато переселенців не можуть знайти для себе бажану роботу. Втім, і тут хмельничани допоможуть. У міському і обласному центрах зайнятості передбачені ваучери на навчання, перекваліфікацію для В П О, а також міні-гранти на власну справу.
Те, що багато хто з професій, які використовувалися на Сході, вони не адаптовані і не підлаштовані під ті підприємства або виробництва, які є на Заході і в тому числі в нашій громаді та нашій області. Тому наразі йде мова про перекваліфікацію, перенавчання, і на це також є своя конкретна відповідь, тому що надаються так звані ваучери на перенавчання та невеличкі грантові підтримки з боку держави на те, щоб відкрити, наприклад, власну справу або, або перевчитися і працювати на тих підприємствах, які є на території Хмельниччини.
Схоже, така підтримка В П О все ж дає свої результати, адже саме Хмельниччину обирає більшість переселенців для постійного проживання.
Хмельницький насправді є одним з лідерів, є одним законодавцем, скажімо так, трендів в частині допомоги В П О, і ця робота насправді дуже активна, правильна і ефективна. Ця робота так само можлива завдяки співпраці з благодійними організаціями, міжнародними партнерами, за що їм велика подяка, ну а також з громадськими організаціями самих В П О, яких в нас так само чимало. На сьогодні в Хмельницькій громаді маємо десь близько двадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.